Представляємо до вашої уваги двохкімнатну квартиру, виконану в сучасному стилі, за свіжим ремонтом. Ремонт двадцять другого року. Подивіться, як все гармонує між собою. Все в одному стилі, в одному кольорі. Ось в залі підлога ламінат, тут в коридорі і на кухні підлога кахель. Квартира дуже тепла, до речі, ви бачите, скільки тут радіаторів. Ось ми заходимо у дитячу кімнату. Тут два вікна, два стояка. Дивіться, які вікна. Кухня хоч і невелика, але ж вона компактно все помістилося завдяки, завдяки тому, що вбудовані меблі розташовані дуже компактно. Подвійні двері вхідні. Подивіться, в ванній кімнаті який великий бойлер, душова кабіна сучасна, та ще й раковина помістилася. Така електрична сушарочка. Квартира знаходиться на першому поверсі, але ж завдяки зовнішньому утепленню вона дуже тепла. Подивіться, які решітки красивезні, який красивий палісадничок з лебедями зробили. І напроти під'їзду паркомісця. Якщо вас зацікавила така стильна та сучасна квартира, яка продається за всіма меблями та технікою, ви її можете придбати також за житловим сертифікатом. Тоді звертайтеся на контактні номери в описі під відео.